Вітаю усіх глядачів мого каналу. У цьому відео ми навчимось розв'язувати квадратні рівняння. Приклади таких рівнянь ви зараз бачите на екрані. Відмінність від вже знайомих вам лінійних рівнянь у тому, що тут ми маємо змінну х у другому степені. У третьому рівнянні другий степінь у змінній х з'являється після розкриття дужок, отже воно також квадратне. Для того, щоб розв'язати квадратне рівняння, перш за все його треба привести до стандартного вигляду, а саме ax квадрат плюс bx плюс c. Тут ви можете бачити, що все тут у лівій частині рівняння, а в правій частині нуль. Подивимось на наш перший приклад, х квадрат мінус чотири ікс плюс три. Тут а – це коефіцієнт при х квадрат дорівнює одному, b – це коефіцієнт при х дорівнює мінус чотирьом, і c, просто число, дорівнює трьом. А, b і c ми визначили. Тепер переходимо до наступного кроку. Дискримінант. Дискримінант – це таке штучно створене поняття, яке допомагає знайти корені квадратного рівняння. Крім того, він вказує на кількість цих коренів. Але про це трохи пізніше. Формула дискримінанту b квадрат мінус чотири а c. Отже, підставляємо. Замість b мінус чотири. Маємо мінус чотири, все це в квадраті. Не забувайте про дужки. Далі за формулою у нас стоїть мінус чотири помножити на а. А дорівнює одному. Множення на одиницю, звичайно, нічого не змінює, але я все одно тут її напишу, щоб ми бачили, що про коефіцієнт а не забули. І множимо на c, тобто на три. Тепер рахуємо. Мінус чотири в квадраті – це шістнадцять. Далі відняти чотири на один на три – дванадцять. шістнадцять мінус дванадцять буде чотири. Далі нам потрібен буде не сам дискримінант, а корень з дискримінанту. Тож окремо обчислимо. Квадратний корінь з чотирьох – це два. І тепер нам залишився лише один крок, саме знайти корені рівняння. Роблять це за такими формулами. Мінус b мінус корінь з дискримінанту поділити на два а і мінус b плюс корінь з дискримінанту поділити на два а. Отже, підставляємо значення. Мінус b. Якщо у нас b дорівнює мінус чотирьом, то мінус b буде просто чотири. Пишемо чотири, далі треба відняти корень з дискримінанту. Віднімаємо два. І ділимо це на два а. два помножене на один. В результаті в чисельнику два, в знаменнику два, два поділити на два – це одиниця. Ми знайшли перший корінь квадратного рівняння. Тепер обчислюємо другий.
Тут у нас все те ж саме, тільки корень з дискримінанту не віднімається, а додається. Отже, в чисельнику будемо мати шість, в знаменнику два буде три. От ми знайшли два корені рівняння. Можемо їх перевірити. Підставляємо одиницю замість х. Будемо мати один мінус чотири плюс три. Це дійсно дорівнює нулю. Все правильно. Якщо підставляємо трійку замість х, то виходить дев'ять мінус дванадцять плюс три. Це також буде нуль. Отже, і другий корінь знайдено правильно. Як ви бачите, квадратне рівняння може мати два корені, на відміну від, наприклад, лінійних рівнянь. Як я вже казав, дискримінант вказує на кількість коренів квадратного рівняння. Коли дискримінант більше нуля, то квадратне рівняння має два корені. Коли дискримінант дорівнює нулю, то виходить, що корень із дискримінанту буде нуль. А додаємо ми нуль чи віднімаємо, коли шукаємо ікс один і ікс два, від цього нічого не змінюється. Отже, в такому випадку корень буде дорівнювати просто мінус b поділити на два а. Лише одне значення. А якщо дискримінант менше нуля, то квадратний корінь із від'ємного числа обчислити неможливо, а отже і рівняння не має коренів. Наступне рівняння. два ікс квадрат мінус три ікс мінус два дорівнює нулю. Воно теж вже подане у стандартному вигляді. Тому дивимось, чому дорівнюють а, b і c. А у нас буде два, b мінус три, c мінус два. Не забувайте брати числа із їхніми знаками. Якщо перед коефіцієнтом мінус, ми його, звичайно, враховуємо. Наступним кроком обчислюємо дискримінант b квадрат мінус чотири а c. Підставляємо числа, і тут у нас мінус три в квадраті, це буде дев'ять. Не забувайте, що у нас за формулою там b квадрат, а b це у нас мінус три. Отже, все мінус три повинно бути в квадраті. А мінус помножений на мінус дасть плюс, отже, просто дев'ять. Далі у нас помножуються три числа, мінус чотири, два і мінус два. Тут парна кількість мінусів, знову ж, мінус на мінус дасть плюс, отже, я можу одразу поставити знак плюс. І після цього, вже не звертаючи увагу на знаки, я із ними розібрався, рахуємо чотири на два на два, це буде шістнадцять. дев'ять плюс шістнадцять – двадцять п'ять. І виходить корень з дискримінанту, це корень з двадцяти п'яти, тобто п'ять. Далі підставляємо числа у формулу для ікс один. Мінус b це просто три, мінус корень з дискримінанту мінус п'ять. Внизу два а. Маємо три мінус п'ять поділити на два помножити на два, мінус дві четвертих, а якщо скоротити, то мінус одна друга.
Це перший корінь. Тепер другий. три плюс п'ять поділити на чотири. вісім на чотири буде два. Можете підставити ці корені самі і переконатись, що все правильно, ці числа дійсно підходять. У наступному рівнянні ми вже бачимо, що воно не приведене до стандартного вигляду. Тож тут визначити А, Б і С отак одразу неможливо. Тож спочатку розкриваємо дужки. Будемо мати два ікс квадрат плюс чотири ікс мінус п'ять ікс мінус десять дорівнює вісімнадцять. Тут у нас є подібні плюс чотири ікс мінус п'ять ікс, а також вісімнадцять можна відправити у ліву частину. Отже, будемо мати два ікс квадрат мінус х мінус десять мінус вісімнадцять дорівнює нулю. Мінус десять мінус вісімнадцять це буде мінус двадцять вісім. Тепер наше рівняння подане у стандартному вигляді. Далі схема вам вже відома. Можемо визначати коефіцієнти А, Б і С. А у нас буде два, Б мінус один, С мінус двадцять вісім. Підставляємо це у формулу дискримінанту. Врешті-решт маємо двісті двадцять п'ять. Квадратний корінь з двохсот двадцяти п'яти – це п'ятнадцять. І тепер обчислюємо. ікс один буде мінус три цілих одна друга, ікс два виходить чотири. І останнє рівняння на сьогодні. Воно теж не подане у стандартному вигляді, і тут нам, окрім всього іншого, заважають знаменники вісім і три. Розібратись із ними ми можемо декількома способами. Один із них – це помножити обидві частини рівняння на спільний знаменник для восьми і три, тобто на найменше спільне кратне. Я думаю, вам вже відомо, що обидві частини рівнянь можна ділити або множити на будь-яке число, що не дорівнює нулю. Тут ми цим і скористаємось. Отже, домножуємо кожен із членів даного рівняння на двадцять чотири. І після цього ми можемо скорочувати. двадцять чотири – це спільний множник для всього чисельника і в першому, і в другому дробі, тож маємо право скорочувати. Після скорочення розкриваємо дужки. Тепер, як завжди, приводимо подібні доданки і відправляємо все у ліву частину. В результаті маємо три ікс квадрат мінус шістнадцять ікс мінус дванадцять дорівнює нулю. От тепер наше квадратне рівняння у стандартному вигляді. Визначаємо коефіцієнти а, б, с, обчислюємо дискримінант, корень з дискримінанту і підставляємо значення у формулу для коренів квадратного рівняння. Отже, сьогодні ми навчились розв'язувати квадратні рівняння. Дякую усім за увагу, чекаю на ваші запитання у коментарях. Також мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на мій канал. На все добре!